Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. <clears throat> Сьогодні у нас в гостях волонтерка Олена Міщенко. Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
І, <clears throat> наскільки я знаю, ми поговоримо саме про вашу, ну, скажімо, діяльність як волонтера. Наскільки я знаю, ви для фронту випекли напередодні Великодня 400, понад 400 пасок.
417.
417. Ну, це мені просто розповідала знайома. Як вам вдалося це?
Ну, взагалі, це ми вже робимо другий рік. У минулому році було напечено 300, понад 350, мені здається, ну потім ще там допікалось. Я це робила сама особисто, ну, тобто мені ніхто не допомагав, окрім того, що в мене є, ну, вообще взагалі, звідки ця, ну, скажімо, проект взявся, так, чи получився в нас. У мене є подруга, <clears throat> ювелірний дизайнер Валерія Гузема. Ось, і вона ну, за рік до війни вона каже: а ти змогла би багато напекти пасок для того, щоб ми могли пригостити друзів, знайомих? Я говорю, так, без питань, бо я це роблю вже на протязі багатьох років. Але сталася війна, і ми з березня місяця ходили ну, ми багато чого робили, але з березня місяця ми ходили до хлопців в лікарню імені Миколи Івановича Пірогова. От, і напередодні Пасхи захотілося їм якби зробити такий, скажімо, солодкий якийсь, хоч якусь увагу. От, і так почалося, що почали, ну, всі знайомі, а можна ще, а можна ще. І так вийшло, що в минулому році понад 350, а в цьому році в мене була просто, так як це був 417-й день війни, захотілося зробити іменно 417.
Угу. І тут ще в мене такий момент. Я знаю також, що зараз для фронту ви робите тушонку. Ну, я так розумію.
Ми робили в минулому році, ми робили домашню ковбасу теж до Пасхи. В цьому році робимо теж тушонку, ну, якби так, під, ну, хто, як говориться, хто просить.
А хто допомагає продуктами? Адже, ну, це, скажімо...
Ну, продуктами, ну, зараз то, що ми робимо, ну, якби це сімейно, тобто ми самі робимо, а от, ну, так, якщо є, допустимо, якісь бажаючі друзі, що от ми теж хочемо прийняти участь, то якби ми, да, будь ласка, без питань.
Саме коли ви почали займатися волонтерством, це було ще до повномасштабного вторгнення?
Ні, ні, ні.
Після?
Після, да.
А що стало основним таким поштовхом?
Ну, на перший день війни ми з молодшим сином були вдома, старший син був в Києві, чоловік був теж у відрядженні.
І почали люди просто, ну, коли всі ж виїжджали з міст, де сильніше бомбили, наш будинок, скажімо, став таким пунктом незламності. Через наш будинок дуже багато прийшло людей, котрим потрібно був, ну, по суті, притулок.
А будинок у Вінниці?
Да, наш будинок, тобто особисто у нас на перші 3 тижні у нас жило понад 11 чоловік, і ще то 5 чоловік приїхало, тобто ми постійно розселяли.
А як люди знаходили ваш будинок?
Ну, ми якби, ну, багато друзів, знайомі через...
А, це просто знайомі, бо я думала, що якесь оголошення було там ще.
Ні, ніяких оголошень не було. Тобто це були друзі, це друзі сина. У мене син, старший син, учасник проекту «Ліга сміху», і актор, і він, і автор. Зараз, до речі, от зараз, поки ми з вами спілкуємося, в них іде благодійний матч у Одесі на підтримку zsu, тому що він ще грає в футбол, є там збірна коміків. Ось, тобто, і в нас так посталося, що потім ми робили вдома карімати, потім ми шили...
А саме про благодійний цей матч ще декілька слів. Можете сказати, це в Одесі, да?
Нічого не знаю. Це в Одесі, він от зараз він в 10 годин розпочався, там відкрився жіночий клуб по футболу, і ми їх запросили.
Угу. Угу.
От, і вони багато по Україні. Минулому році вони і до Вінниці приїжджали. Вони багато, я ж кажу, багато-багато таких футбольних матчів. А ну, зараз Одеса.
А молодший син допомагає вам?
Молодший син допомагає мені. В цьому році він мені, так як ми з ним були вдвох, і він, я говорю, поможи мені, будь ласка, прикрашати паски, того що мені було важко. Ну, як важко? Мені важко було їх, мені з вечора було дуже важко, а на ранок мені вже було легко. Тому що, ну, це все, я ж кажу, я місила сама, ніяких в мене ні тістомісів, нічого, це все робилося вручну, з молитвою, на колінах. Потім я запросила батюшку, нашого друга сім'ї, який прийшов, ми все освятили, тобто на фронт. Перші 100 поїхали на Бахмут, не освячені, але мені пообіцяли, що їх освятять, а вже всі інші, які ми, то всі були освячені.
Ну, скажімо, я так розумію, що родина активно допомагає вам у волонтерській саме діяльності.
Хто-хто? Родина? Да.
Ваша родина. А чоловік?
Тоже.
Теж, да?
Тоже. З першого дня війни ми розвозили, він особисто розвозив хлопцям з тероборони, вони годували їх, десь дівчата варили, вони, я просто дуже багато чого не знаю, де вони, то хліб возили, ну, возили все, ну, допомагали просто всім, чим могли.
А де ви зустріли день 24 лютого минулого року?
Дома, в себе, в Зарванцях. <laughs>
Перші думки, коли ви дізналися, що почалася війна, про що ви подумали?
Ви знаєте, перші думки, це по 5 години ранку мені зателефонувала подруга і сказала, що бомблять Харків і бомблять Київ.
Вже потім, ну, потім ми вже почули, коли по Калинівці, у нас там якби так дуже було гучно. От, я почала збирати речі, ну, абсолютно спокійно. Мій молодший син, до речі, подумав, що він вже потім сказав через деякий час, що я подумав, що моя мама зійшла з розуму, тому що я була абсолютно рівна, спокійна. Я не розумію, чому вона була рівна, спокійна.
Не було пропозиції поїхати за кордон?
Наша родина, коли приїхав 25 лютого додому, приїхав ще старший син з дівчиною.
Чи
Ми сіли з сім'єю, поговорили і вирішили, прийняли рішення, що ніхто нікуди не їде. Чоловік сказав, ви хочете, ви їдьте, але ми, якщо всі поїдемо з України, то країну не буде кому захищати.
хто ось саме вам допомагає? Ну, я так розумію, що родина в першу чергу.
Родина.
А якісь друзі допомагають вам саме, ну, в волонтерській діяльності? Адже робити це і тушонку там, і пекти паски, я так розумію, що не лише цим обмежується. Це доволі важко.
Дивіться, паски пекла особисто сама. Да, чоловік.
Ну, це рекорд своєрідний. Ну, погодьтеся, 417 пасок за одну ніч, я так розумію.
Ні, це не за одну ніч, це було на протязі 6 днів. 6 днів, 417 пасок.
Але все одно це, скажімо, доволі таки важка праця.
Ну, да. Ну, Валерія Гузема мені допомогла фінансово. Потім, ну, там ще подруги, які теж хотіли прийняти, тому що це вже потім почало. В цьому році, до речі, дуже багато подруг, які там, подруга на Мальті, яка там багато чого відправляла, до речі, на Вінниччину до нас. Вона, я теж хочу якби прийняти участь. Я говорю, що, ну, мені хватає фінансів, це не так багато, це не так дорого. Це не так дорого.
Тобто ви за власний кошт все це робите?
Ну, ні, мені Валерія допомагала. Валерія фінансово допомагала. Тобто, якби там, ну, тобто, якби подруги, які хотіли там прийняти участь, вони так, ну, так, ні.
А сьогодні які ваші плани, ну, саме допомоги армії?
Сьогодні які плани? Ну, по-перше, то, що я все ж таки відвідую поранених бійців. От там у мене був в Житомирі наших друзів зять, на жаль, він все ж таки не вижив. От, тому якби ми більше я до них приходжу, тобто я там звертаюся, можливо, чимось там допомогти. Або якщо хтось з друзів просить, наприклад, що там лежить там-то, там-то. Чи в мене от була ситуація, що коли позвонив старший син і каже, там у нас хлопець, його друзі, ну, через Лігу сміху все, до речі. Ну, от, треба допомогти, ми приймали тут, ну, мамі допомогли приїхати, ну, допомогли розміститися тут, все ж там, все. На жаль, теж ми цього хлопця не врятували. Ну, тобто таку допомогу надаємо теж.
Тобто взагалі трагедія за трагедією, скажімо.
Ну, да.
А у Вінниці саме ви відвідуєте, ну, поранених бійців?
Да. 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 Ну, ми, до речі, коли от з березня місяця минулого року До нас зателефонувала чоловіка тітка і каже, там у нас лежить сусід Староконстантинова, він воює з 14-го року, біжіть, відвідайте його. Ми прийшли туди, <clears throat> запитали, що їм треба. Вони, до речі, дуже-дуже скромні, дуже, вони нам нічого не треба. Вот, потім ми підійшли до дівчат, які годують. Я говорю, може, щось потрібно. Вони говорять, ви знаєте, можете нам приносити кожен ранок кожному бійцьові кусочок колбаски, кусочок сиру. І ми якийсь час дуже, напевно, я не знаю, може півроку ми носили от кожен день, тобто в залежності від того, скільки бійців, ми носили на відділення травматології, відділення хірургії, відділ опікове, тобто ми привозили, воду їм привозили, ну, тобто все якби за потреби. Тобто у нас не було такого, що там, ну, якби масово, ні. Ми тільки робили все за потреби.
А на вашу думку, від чого залежить ну, ось це, що одні родини активно включаються, ну, скажімо, в допомогу, волонтерство, інші, ну, люди, наприклад, не дуже. Від чого це залежить? Від виховання в сім'ї? Від
Я думаю, що це залежить від виховання, напевно, від внутрішнього поклику. Наприклад, моя родина, я особисто, я вірю і знаю, що цей тяжкий період нам даний для того, щоб ми, знаєте, не чому, а для чого. Тому що дуже багато цінностей було втрачено, і люди мали зупинитися трошечки. І от, да, на жаль, такою важкою, то, що гине цвіт нації, напевно, треба це пройти. І я думаю, що я впевнена, що ми будемо, закінчиться війна перемогою, і ми будемо набагато краще жити, ніж ми жили.
люди, які нас зараз слухають, люди, які нас потім можуть дивитися на YouTube-каналі. До речі, я нагадаю, канал нашого радіо на YouTube, він таки називається «Місто над Бугом». Можливо, вони вам, ну, захочуть долучитися до допомоги, можливо, допомогти вам. А де вас можна знайти, куди там звернутися?
Ну, можна зателефонувати. Можна зателефонувати. До речі, в минулому році, ви знаєте, дуже багато, я навіть не знаю, через нас будинок дуже багато приходили люди, волонтери. Я навіть не знаю, де вони бралися. Тобто, ну, от, ну, взагалі не розумію. Тобто, якби з якимись ми там підтримуємо. По сьогодні, навіть в цьому році в нас приїхав, він був волонтер, він з Херсона сам хлопець, потім він воював, і він дзвонить там за пару днів до Пасхи і каже, до Великодня, правильніше, да? Він дзвонить, каже, в тебе є паски, ти пекла в цьому році, да. А можеш мені 100, мені треба поїхати на Одесу, мені треба поїхати на Миколаїв, мені треба поїхати на Херсон. Ну, тобто вже, напевно, ну, на наступний рік хочеться, щоб просто пригощати друзів, знайомих, там, чи це все, ну, якось так.
Угу. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову, ну, взагалі за вашу допомогу. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була волонтерка Олена Міщенко. Ми говорили про те, що як вона, ну, за декілька днів випекла понад 40 пасок, і зараз вона робить продукти для наших військових. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Боже, до Тебе. Ти над нами все чуєш.